Так, друзі, доброго придоброго всім раночку. Я вже подоїли коровку з чоловіком ми, вивели її на низи, прийшли додому, курчаток всіх попорала, курей, собак, рижика, собаку, кекса. Ось, та й вийшла, ось, думаю, піду, поснідали, та й вийшла, думаю, піду трохи хоч цибулі виберу. Начну хоч вибирати одинарочку, бо не знаю, хоч прихватками, бо спека сьогодні обіцяють страшну днем спеку. Поки зранку, зараз пів восьмого ранку, от, піду повибираю з часок. Так що таке, друзі, пішли зо мною працювати. Так, ну ось одну діляночку вибрала. Оце скільки цибулі в тачці. Ще велика ділянка, це я меншу вибрала. Ну, що я вам хочу сказати, я думала, буде хуже. Цибуля є, але якби був хороший год, її було б хто зна скільки. А так, ну нічого, що є, і за те дякуємо Богу. Ой, друзі, ось я пішла, чотири баклажанчика зрізала на городі. Зараз буду робити бутерброди з баклажанами, потім вам покажу. Петрушечки зірвала ще, ще трошки все росте. Але баклажанчики не ростуть великі, отакі невеличкі. Ну, в общем, будемо робити смакоту. Як і казала, нарвала всю качанчика, обчищу та зваримо вечором кукурузки. Посмакуємо. От. На город пішла, там така спека. Не хочеться туди і виходити. Так, значить, порізала я хлібчик на такі шматочки. В моєму случаї це чорний хліб житній. В вашому може бути і бутербродний білий. От. Тоді збиваємо дві, два яйці. Ну, я три збивала, бо в мене більше бутербродів. Просто підсолити і занурювати хлібчик і обсмажити на сковорідці. Тоді викладаємо на лист, щоб поставити в духовку. Зараз е, помажу майонезом трошки з чесничком. Зверху накладається обсмажений баклажан. І зверху обсипається сиром. І ставиться минут на десять у духовку, щоб розплавився сир. А тоді зверху ложиться помідорчик і зелень. Я все покажу. Ось така смакота в мене вийшла. Бутерброди з баклажанами, з сиром, з майонезом, з чесничком і помідорки, і зелень. Дуже гарно і смачно. Так, друзі, оце випливла я на двір. Ні, я ходила вже кормить курей, курчаткам, води налила, бо в їх вже було пусто. Зараз на градуснику у нас тридцять сім градусів у тіньку. Але я вибрала цибулю, вона вже в тіньку, піду її обрізати. Я ж вам показувала, зараз покажу. Набрали ми води, оце так, скільки хватило, щось полью вечором.
А зараз сідаю ось цибулю чистити. Бачите, яка цибуля? Ну, така собі мало, ну нічогенька, яка є вже. Курей випустила, хай бідні попасуться. Хоч і трава вже така сохне, але хай попасуться. Не лізьте далі, отам пасіться. Кш. От. Так що такі, друзі, справи. В тінючку можна працювати, трошки обвіває вітер. Буду пробувати, бо це низько мені, ну нічого. Так, друзі, ось перечистила я цибулю. Ну, така, я вам скажу, непогана. Є й крупніша, є й дрібна. Але проти прошлого году тут і половини нема. В прошлому году, боже, в мене скільки було цибулі. А це, ну нічого, дякую Богові за це, що є і скільки. Будемо поменше розходувати. У мене ось є ще ця, що в ціпки пішла. Ще її обчищу, та зараз на перше время буду розходувати. От. А це все соберу зараз у мішок і заберу коровці. Вона поїсть оце все бадилля з цибулі, вона любить. І це ж для неї вітаміни. Пішла я по мішок. Фу, друзі, як ж тільки ж жарко. Фу, прийшла я у двір, прибрала там цибулю всю, і стрілки, і ту склала, я показала вам. Мішок ось зараз понесу до бабусі з цибулинням. Взяла вже відро, взяла два бутерброди бабусі, ті, що робила з баклажанами, бо в обід приготувала і забула на столі. Так, якось так. Ну, добре. Відро ось собрала майже стрілок. Буде нам на перше время цибулька. Тепер нічого викидати не можна, бо все на вес золота. Ну, добре, пішла вже я на той двір, бо в нас оце на час дали світло з семи до восьми вечора. Зараз чоловік прижене корову, до восьми я должна подоїти і помити апарат, поки є світло. Так що пішла. А тоді прийду, вже зварю качани, бо цей... Ой, треба води набрати у відро, бачите? Бачите? Відро води набрати, поки є водичка. Ще в мене п'ять минут є. Посуда ось не мита, але я вже не встигаю. Потім буду перемивати. А води треба набрати, бо три, три години не буде в нас води. Ось, поки я з вами балакаю, вона нехай собі набере. Друзі, зараз наберу води. Оце ж так, камеру не включила, балакаю. Вся мокра, ось, перечистила цибулю, в порядок привела, показала вам. Зараз наберу водички, бо у нас не буде три години світла. І біжу Ні, в нас буде оце три години не було попереді, тепер одна година буде. Я зараз біжу, подою корову, помию апарат. Чоловік должен пригнати, бо я сказала, на пів восьмого прийду. Зараз уже майже пів восьмого буду бігти, наберу води, воно. Хоч буде ноги чим сполоснути, бо це ж ми поки прийдемо від корови, води вже не буде. Ну все, друзі, <laughs> побігла, тоді вже вам зніму все остальне. Нема коли й побалакати. Прийшла від коровки, поцідила молоко, світло нам вимкнули. Я засолила сало, буде нам до помідорчиків, бо в нас якраз закінчилося, а я в цю неділю купила два кілограма сальця. Так що така смакота в нас буде. Сальце. Так, ну ось я прийшла поливати буду зараз. Не знаю, правильно я роблю чи ні. Хочу баклажани пополивати. Помідори не буду поливати. Прочитала, що помідори не треба поливати, що їм ще хуже тоді, як поливаєш. В общем, не знаю, що й робити. Ну, оце ж набрали півтори балії. Піду зараз поливати, полью жоржини. Ну, в общем, якось так. Друзі, все назбирала ще трошки огірочків і от такий урожайчик у нас поспів. Смакота. Завтра будемо смакувати, бо з бабусею поділимося. Вона своєю з нами діли-, діли-, ділилася, і ми її понесемо трохи. Так, ну пополивала я баклажанчики, пополивали баштан. Там на тих пожн-, по-, пі-, пізніших кавунчиках в'яжуться кавунчики. Ну, не знаю, чи буде там що. Ну, такі вони швидко, мигом в'яжуться. От. Ну, раз в'яжуться, то щось буде, хоч маленькі, но будуть. От, полила жоржини. Чоловік на мене кричить, що ти квіти поливаєш? Ну, як же ж я їх не полью, як вони вже квітнуть, які гарненькі, як, як фонарики жовтенькі. Мені ж то шкода, я їх то садила все, вирощувала. Так що такі, друзі, справи. Все печеться. Сьогодні в нас жарко. День днем була страшна, страшна спека. Зараз уже, мабуть, десята година. От я на времени дивилася, ми прийшли поливати. От, буду чекати вже, поки включить світло, а воду пила б і пила б і пила. І де вона і дівається, все потім виходить. Страшне, страшне жарко. Ну, зараз хоч вечором хоч дихати можна. Я не кричу на все, бо там у друзей прийшли родичі, вітати від діти прийшли. Бо сьогодні моєму куму сусіду п'ятдесят п'ять років, а він на чотири дні менший за мене, молодший. Так що такі справи. То я не дуже гучно балакаю. Завтра ми вирвемо качанчики на кукурузі там деякі. Та, буд... та зірвемо, поки не висохла бадилля корові.
Все собираю, де що не є, все корові, поки ще можна дати. Фу. Бо то, що кабаків цей год не буде, геть там мало. От спеки вони, бідні, не в'яжуться. Соусних, правда, сьогодні зібрала там з піврядка тачку, то чоловік одвіз. Кричить, що ти кабаки збираєш? Я кажу, та я ж не ті збираю, що осінні, а соусні, може ж молодий ще якийсь на росте, та будемо їсти. То ще піврядка, завтра чи післязавтра, бо там бачила, є великі наросли. Так що, друзі, такі справи. А я сижу ось на дворі, <laughs> переключила камеру на себе, мокра вся. В хату не хочеться йти, ну, мабуть, піду, бо кусаються мухи і скоро появляться й комари. Треба буде тікати з отсюда. На, вам бажаю всього самого найлучшого. Як завжди, мирної ночі бажаю всім. Ой, так хочеться спокою, щоб все було тихо і мирно на землі. Геть помінялося все життя, ще з цим світлом. Живемо тепер як загнані, як загнані. От світла до світла. Все розподіляємо своє життя до минуточки, до секундочки, до хвилиночки. Так що якось, друзі, отак. Ну, що ж поробиш? Цей год ніде даже ні, ні на річку, ні на яку купатися ми не їздили. І, мабуть, і не поїдемо. Ну, а що ти зробиш? Ну, нічого, якось буде. Слава Богу, що можна хоч вдома в душі покупатися. І то вже легше. Ой, ну ладно. Всім бажаю всього найкращого. До побачення, до завтра. На добраніч усім.